Всі ми знаємо такий метод JavaScript, як reverse. І в цілому він дуже класно робить свою роботу, але він має одну значну проблему: це мутабельність. А як ми знаємо, це не є найкращою практикою JavaScript. Не так давно ця проблема була вирішена, і reverse отримав свою імутабельну версію toReversed. Давайте розберемо невеликий приклад. У нас є масив R, і ми на ньому викликаємо метод reverse. Що тут відбувається? Ми, звичайно, перевертаємо масив, але ми це робимо in-place алгоритмом. Тобто ми не створюємо новий масив на основі нашого R, ми перевертаємо ось цей вхідний масив. І якщо ми ось тут законсолимо, бачимо, що в нас ось тут значення однакові. Це тому, що reverse він повертає посилання на оригінальний масив, який вже змінений. Тому в нас res і r це однакові значення. Це не дуже окей. Дуже часто це призводить до, скажімо, не самих приємних багів, тому додали метод toReversed, який це робить трошки в більш імутабельному стилі. Замість того, щоб мутувати оригінал, він, коли ми його викликаємо, створює копію оригіналу і перевертає цю копію. Тому, якщо ми тут законсолимо, будемо бачити, що в нас res і R це різні масиви. І в цілому це дуже хороший підхід, особливо в JavaScript. Імутабельних методів в JavaScript стає все більше, і на цьому каналі ми їх всі розберемо. Тому підпишись, щоб не загубити. А також в першому коменті до цього відео я залишу посилання на сайт нашого проекту, де ви зможете підготуватись до технічного інтерв'ю. Я думаю, що ця інформація вам також буде дуже і дуже корисна.